З перших днів широкомасштабного вторгнення росіяни намагалися висадити морський десант поблизу Одеси та Миколаєва. Для цього з Криму вирушило 11 великих десантних кораблів. Кожен з них може перевозити кілька сотень морпіхів. Однак протягом місяців загарбникам так і не вдалося захопити українську землю. Наші захисники щоразу множили на нуль усі їхні спроби. До речі, допомагала їм не лише зброя. Несподіваним союзником Збройних сил України став шторм, проти якого російські десантники виявилися безсилими.
Три перших дні окупанти не могли висадитись ані в Одесі, ані в Миколаєві. А на четвертий українські військові підбили ворожий корабель із 6 сотнями десантників.
Военная операция была спланирована нормально, по учебнику.
Військова операція була спланована нормально, за підручниками.
И в этот момент все пошло не так. Шторм чуть выше, чем положено.
Але все пішло не так. Шторм був вищий за прийнятний, і їхні кораблі не могли висадити десант.
И корабли не могут высадить десант. Они болтаются, как, простите, ну, мишень.
Вони бовталися в морі, як мішень.
Консервная банка с людьми болтается возле берега.
Така собі консервна бляшанка з людьми бовтається біля берега.
Это хорошая мишень. И высадить этот десант на берег, чтобы закрепиться, они не могут.
Ми спокійно підтягли сили та розбили їх.
Просто море. Мы спокойно подтягиваем силы и разбиваем.
Ось так Чорне море не прийняло росіян.
Вот так Черное море не приняло, не дало высадиться на Одесский берег.
Не дозволило їм висадитись на одеський берег.
Я не вірю в містику, але я знаю, що коли ти робиш те, що маєш робити, і ти робиш це правильно, все навколо складається для того, щоб тобі допомогти.
13 квітня 2022 року стало знаковим у морському протистоянні. Цього дня наші військові здійснили безпрецедентну спецоперацію. Потопили флагман Чорноморського флоту Росії – гвардійський ракетний крейсер «Москва». Корабель такого класу іде на дно вперше за понад сотню років. Крейсер «Москва» став відомим на весь світ після того, як український прикордонник зі Зміїного відправив його за відомим вже кожному маршрутом.
Я російський військовий корабель. Пропоную скласти зброю. Російський військовий корабель. Іди.
Та виявляється, українська земля мала власний рахунок до Москви.
Після того, як прикордонники зі Зміїного відмовились здатися, російський флагман спільно з фрегатом «Адмірал Ессен» ракетним обстрілом вщент знищили всі споруди на нескореному острові та взяли в полон його героїчних захисників.
Їм треба було там поставити засоби протиповітряної оборони на Зміїному і поставити засоби радіоелектронної боротьби для того, щоб подавлювати сигнали українських безпілотників «Байрактар», заважати працювати українській авіації, здійснювати перешкоди для судноплавства і вести засоби радіотехнічної розвідки.
Але острів Зміїний має не лише стратегічне, але й сакральне значення. У давнину тут знаходився храм змієподібного скіфського бога Ахіллеса. Це святилище слугувало морськими воротами в північне Причорномор'я. Перш ніж потрапити у землі скіфів, іноземні мореплавці мали принести їхньому богові дари.
Цей храм символізував, ви приходите на землю, де володарюють змії, де володарює Ахі, змій, так? І ви йому повинні дати дари, ви йому повинні помолитися, і тоді він вас пропустить, він вам допоможе. А ні, а те, що ні, там на дні лежать багато якорів, які втратили кораблі, там навіть знайшли залишки одного корабля грецького. Тобто, хто ні, ну, пробачте, не ображайтеся.
Наприкінці XVIII століття Зміїний перейшов під контроль Російської імперії. Нові господарі звели на острові маяк, а щоб зекономити на будматеріалах, розібрали храм Ахіллеса, знищивши та осквернивши древню пам'ятку. Відтоді острів перетворився на кладовище для російського флоту.
Біля острова Зміїний взагалі загинуло багато кораблів російських. Під час Другої світової війни там загинуло два підводних човни, і там отримав пошкодження крейсер Ворошилов, він командував флотилією на той момент.
Через 200 років нащадки російських варварів вдруге осквернили пам'ять скіфського бога, нещадно обстрілявши ракетами Зміїний. Однак вже за півтора місяця один із кривдників острова, адмірал Ессен, був підбитий українською ракетою «Нептун». А через 11 днів пара «Нептунів» знищила Москву неподалік Зміїного.
Бог скіфів Ахіллес, оцей змієподібний бог, його могилу сплюндрували, його храм зруйнували. І він сьогодні мститься, значить, всім нащадкам до сьомого коліна і топить їхні кораблі. Шикарна історія, просто во.
Українці вже жартома охрестили легендарний острів Змієбаївкою.
По російським окупантам на острові Зміїний вогонь!
Втративши біля Зміїного близько десятка кораблів і катерів, 30 червня росіяни були змушені забратись геть з острова, ганебно назвавши це жестом доброї волі. Окупанти навіть не встигли забрати техніку, і вже невдовзі над островом знову замайорів український стяг. Символом звільнення Зміїного стало врятоване кошеня. Звірятко пережило 3 місяці окупації та було евакуйоване з острова нашими військовими. Воїни, які стали на захист рідної землі, жодної миті не сумніваються, що рано чи пізно повністю звільнять Україну. Наші сапери щодня розміновують поля, а фермери загоюють глибокі рани землі та повертають її до життя, аби вона могла знову віддячити нам своєю щедрістю та невимовною красою.